Вітаю вас, друзі! Слава Україні! На батьківщині, як відомо, багато змішаних родин, коли хтось в родині українець, а хтось руський. І ось наступний анекдот саме з такої родини, в якій чоловік українець, а жінка руська. В їхню родину приїхала в гості теща з Росії. Ну, в одну з ночей чоловік встає в туалет, йде по хаті, коли бачить якийсь рух на кухні. Заходить туди, включає світло і застає таку картину. На кастрюлі свіжо звареного борщу сидить теща і сере туди. Чоловік вигукує: "Мамо, що ви робите? Жінка щойно тільки зварила борщ. Він же свіжий". Теща встає, натягує свої репетузи і тремтячими губами з неймовірною образою шепоче: "А злые вы, уеду я от вас". Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.